Ще Столипін запустив кредитування під заставу землі. Раніше кредитування під заставу землі не було, і виходила така ситуація. Поміщики розорялися, земля викуповувалась у казну, а потім казна фактично могла продати громаді. Але щоб продати громаді, треба було, щоб вся громада прийняла рішення. А тепер ситуація наступна. Тепер селяни могли взяти кредит спочатку під 4%, потім під 2% річних, на термін до 55 років. І таким правом було викуплено до 8% землі у Російській імперії. Виникає питання, чи це призвело до зростання економіки Російської імперії? Важко сказати. В принципі, до 1913 року виробництво сільськогосподарської продукції Російської імперії зростало на 2-3% на рік. Може, якби було більше часу, то спрацювало б, якби відбулося розмежування, з'явилися б хутори, з'явилися б фермери, то могло би спрацювати. Але до 1917 року орної панської землі і не залишилося.
Там були ліси, луки.
А орна земля вже була розділена між громадами. А далі ви пам'ятаєте, що 1932 року з'явилися колгоспи і назад усіх зігнали до громад. Грубо кажучи, Сталін знову повернув громаду, яку Столипін намагався ліквідувати. А зараз у нас вийшло так, що ми втратили 70 років, і тепер ми намагаємось запустити фермерів, хоча фермери – це 19 століття. Подумайте над цим. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ви дізнались щось нове. Якщо вам сподобалось це відео, перш за все поставте цьому відео лайк, якщо ви ще не зробили цього, і підпишіться, щоб не пропускати цікавий контент.